Я би хотіла в цьому контексті, коли президент Зеленський зробив заяву, що він очікує на завершення війни дипломатичним шляхом в 2025 році, обговорити з вами ситуацію чуток довкола того, що Офіс президента готується до виборів наступного 25-го року навесні, і яким чином цей механізм може бути реалізовано? Чи дійсно ви вважаєте, що війна завершиться дипломатичним шляхом в наступному році за участі адміністрації Трампа? Ну і, звичайно, чи чекає на нас вибори? Вам слово.
Значить, ну, мені важко проаналізувати весь період після 22, 24 лютого, але як мінімум я вам скажу, що перше закінчення війни, яке вже ледве не анонсувалося, це десь влітку 22-го року, коли ми говорили, що через 2 тижні все закінчиться, що там залишилося підписати одні стамбульські угоди і все буде нормально. Потім, в 23-му році, як ви пам'ятаєте, почалися дискусії про те, чи будуть вибори, чи не будуть президентські. І спікер парламенту, як людина дуже юридично підкована, він зробив велику заяву, в якій пояснив, чому вибори мають відбутися і що Конституція не забороняє вибори. Таким чином, з цього можна зробити висновок, що на той момент літа 23-го року влада була готова до того, що вона буде таки проводити вибори і що для цього складуться певні обставини. І третій випадок, який я пам'ятаю з того, що не спеціально не готувався і не значить, вивчав всі документи, це те, що, як ви пам'ятаєте, у нас фінансування війни в бюджеті закінчилося літом минулого року. І це означає, що наша влада сподівалася, чи мала якісь інсайди, чи розвідка доповіла, чи були якісь домовленості про те, що вже у вересні війни не буде. Відповідно, можна зробити висновок, що як мінімум три рази уже на цей момент влада готувала кінець війни, частково була готова до виборів, і зараз відбувається, до речі, я хотів сказати, ще в 23-му році, якщо ви пригадаєте літній виступ Зеленського, здається, це було чи до Дня Незалежності, чи якогось, там був дуже велика промова, яка була дуже схожа на передвиборчу. Тобто таке враження, що тоді і Стефанчук, і Зеленський, і всі інші, вони включились в вибори, вони були готові, що вибори будуть проведені, потім їх скасували. Я це до чого кажу, що У мене не викликає жодного сумніву, що Банкова готується до виборів. Всі ознаки говорять про те, що підготовка до виборів іде. Це видно і по розгортанню штабів, і по риториці, і по тисячі, значить, яку всім роздають, і по безлічі інших речей, і по тому, що Зеленський не підписує документи, закони, які свого часу були напрацьовані його ж підлеглими. Ну, це закон про підвищення податків і так далі. Тобто ці закони Зеленський не підписує, тому що вони суттєво погіршують матеріальний стан. І я пояснюю те, що їх не підписують, саме з тим, що Зеленський не хоче взяти на себе додатковий негатив. Те саме, ну, тобто багато ознак того, що йде підготовка до виборів, але це не означає, що вибори будуть. Тобто вже я бачив підготовку до кінця війни навіть в бюджеті, і всі це знають, вже були спроби почати передвиборчу кампанію, навіть передвиборчі промови говорити, але нічого не сталося. І в даному випадку теж я допускаю, що сама ідея підготовки до виборів, яку запустили на Банковій для своєї команди, це спосіб стимулювання діяльності значить, людей в команді. Вони говорять, от скоро вибори, треба готуватися, треба щось робити. Ви там сиділи, нічого не робили кілька років, а зараз же треба попрацювати. І таким чином Зеленський, ну, якби стимулює свою команду що-небудь робити, в тому числі і по популяризації його самого. Ну, тобто це ж будуть як мінімум президентські вибори, а не факт, що тільки президентські, тому що провести вибори, якщо сьогодні Зеленський, ну вся команда Зеленського говорили про те, що Конституція забороняє нам проводити вибори, то дуже дивно буде, якщо раптом вони візьмуть і оголосять вибори. Ну, тобто, тут ви говорили, що не можна, тут можна. Я розумію, що половина українців не звернуть на це увагу, а яка же половина зверне і буде обурена. Тому я очікую, що до того, як провести вибори, повинна статися якась суттєва подія. І суттєвих подій може бути два види.
Так.
Значить, перший вид – це повинна відбутися якась домовленість про зміну бойових дій. Ну, тобто вони повинні стати вочевидь меншої інтенсивності. І коли я чую про те, що будуть скоро переговори, а паралельно чую розмови про те, що скоро будуть літаки з Борисполя літати, то
Єдине питання: ви вірите в конфігурацію подібну, що от дійсно пишуть?
стоп, я в даному випадку навіть не говорю про те, що пишуть, я говорю про те, що говорять поважні люди. Моє ставлення – це ну, вже питання коментаря. А в даному випадку ми говоримо про факти. Тому я можу це оцінити так чи інакше, але по факту так і відбувається. Про підготовку до виборів, до перемовин говорять сьогодні всі, кому не лінь, і ми не знаємо, яка установка була у Шольца і які завдання він виконував, коли він дзвонив Путіну.
Тому що є кілька пояснень цьому дзвінку. Одне з пояснень те, що він зробив колективний дзвоник в інтересах певної групи країн, які хочуть таким чином натиснути на Путіна. Ну, це виглядає дивно, як це можна дзвінком натиснути. А насправді пояснення є. Шольц буде у нас керівником Німеччини дуже короткий час ще. Тобто у нас вибори позачергові, у них, вірніше, вибори позачергові скоро. І швидше за все до влади прийде ХСС, ХДС, ХСС, яка є правоцентристською, абсолютно антиросійською по риториці партією. Вони не є, ну, тобто це ніяк не компромісна політична сила, така як соціалісти, умовно кажучи, Шольца. І тому і ця партія, вона сьогодні є домінуюча у всій Європі. І Шольц міг сказати Путіну приблизно таке, що Путін, я 2 місяці ще канцлер, а через 3 місяці прийде інший канцлер, який буде говорити і думати більш агресивно, і тоді Німеччина, Франція і Британія, як мінімум, будуть єдині в протистоянні Росії, тому давай, значить, <clears throat> швидше йди на якісь мирні поступки з одного боку. З іншого боку, коли ви сказали, що оце відповідь, ці ракети відповідь Шольцу на його дзвінок, це да, але ще давайте згадаємо, що була прохання Трампа не проводити ескалацію. Тобто Трамп попросив, сказав, що я тут буду президентом через 60 днів, і поки я не президент, ви тут, будь ласка, не сильно воюєте, готуйтесь, що буде мир. І <clears throat> навіть я читав коментарі дуже цікаві. Оце, пам'ятаєте, кілька днів тому і протягом кількох днів були історії, коли літаки піднімаються, підлітають на рубежі, розвертаються, сідають. І знов і багато хто з коментарів говорив, це Путін маякує Трампу, що він готовий до переговорів. Він каже, бачиш, я, значить, до зменшення ескалації. Бачиш, я підняв літаки, вони підлетіли до рубежів, вони могли пустити ракети по Україні, але оскільки ти попросив, щоб не було ескалації, то ці ракети не полетіли. На сьогодні ми бачимо, що швидше за все йшлося про те, що вони просто відпрацьовували нові рубежі відстрілу ракету в зв'язку з зміною аеродромів, тому що ми знаємо, що цей період довгий, поки не було великих ракетних обстрілів, і аеродроми перебазувалися через наші удари, відбулися якісь інші речі. От вони, видно, тренувалися, тепер вистрілили. Тобто можна сказати прямо, що <clears throat> Путін не підіграв Трампу в цьому питанні, не підіграв Шольцу і не підіграв всім, хто хоче цих переговорів і хто при них прямо говорить, в тому числі і Банкова. Там теж багато людей, які говорять про перемовин, і наш міністр закордонних справ, він, ну, я би сказав так, в своїй цитаті він не вжив слово «переговори». Він ну, не сказав, що не буде, треба, щоб не було переговорів, а були значить, протидіння силою. Я забув вже, що там, але він використав інше слово, ніж переговори. Тобто, ну, це така нова заява, тому що до цього у всіх заявах всі говорили про те, що вони хочуть миру, що вони хочуть цих переговорів. І Зеленський говорив, що ми закінчимо мирним шляхом війну і так далі. Тобто всі говорили про те, що от ці переговори мають відбутися. Що зробив Путін? Він сказав: ага, ви хотіли, щоб я не ескалував, от я вам показав, як я це зробив. І відбувся сьогодні оцей ракетний удар. Ясно, що великою мірою цей ракетний удар, як і очікувалось, виявився недолугим. Він не зміг досягнути тих цілей, які були. Ракети були збиті, хоч вони були різного типу, профілю, способу дій, руху, але вони всі були в переважній більшості знищені, в тому числі ті, які до недавнього часу вважались незнищуваними. І в даному випадку це була, мабуть, спроба Путіна, ну, якось, щоб його більше умовляли. От він ще раз удар зробив, тепер будуть ще інші дзвонити. Не знаю, чи це відбудеться, але, як на мене, питання сьогодні в цих переговорах, воно складається, я би сказав, з трьох частин. Перша частина – це позиція Банкової. Вона має значення, тому що, хоча Зеленський говорить, що Байден його не може посадити, ой, Байден, Трамп не може його посадити за переговори, але ми бачимо, що останні дні вся риторика Банкової заточена під Трампа, і вони дуже, ну, як би сказати, на руках його носять, і це, ну, нічого поганого в цьому немає. Принаймні немає того, що було Байден, чому не в НАТО, там і таких якихось наступів. Друга частина, яка має значення, це український народ. Тому що український народ може прийняти чи не прийняти все, про що домовиться Зеленський. І тут треба працювати з українським народом, треба його залякувати, треба і пояснювати, що буде дуже погано, якщо він не погодиться, що й робить, власне кажучи, Банкова. Але на заваді Банковій стоїть наша Конституція, і в нашій Конституції написані деякі речі, які не дозволяють підписати, ну, той саму Стамбульську угоду, яка планувалася. Ми її почитали, вже тепер всі бачимо, що там був пункт про невступ України в НАТО.
А як може Україна, Зеленський, як може гарантувати не вступ в НАТО, якщо він написаний в Конституції? Тобто Зеленський підписує якусь угоду, в ній написано, що Україна не буде вступати в НАТО, умовно кажучи. Після цього Конституційний суд розглядає цю угоду і визнає її неконституційною. Тобто от яку, я би сказав, Порошенко підклав, я, до речі, голосував за це, підклав бомбу нинішній владі, яка не може підписати ніякої угоди ні з ким про невступ України в НАТО, тому що це буде суперечити Конституцію. Чи можна змінити Конституцію? Так, можна змінити Конституцію. Але для цього треба або, не або, а одночасно і мир, щоб це відбулося в мирний час, і друге, треба 300 голосів в парламенті. Ні в цьому, ні в попередньому, ні в наступних будь-яких парламентах не буде 300 голосів, які проголосують за те, щоб виключити з Конституції пункт про вступ до НАТО. Тому що 80-90% українців за це, і самі депутати за це точно не проголосують. Тобто я в це не вірю і це неможливо ніколи. Таким чином, закулісні домовленості, гарантії якихось країн, що вони не будуть приймати Україну в НАТО, гарантії Зеленського, що поки він президент, він не буде наполягати на вступі, чи щось таке, це все можливо, але якоїсь до угоди чи якоїсь публічної домовленості про те, що Україна не вступить в НАТО, не буде. А для Путіна наш не вступ в НАТО – це один з ключових пунктів. І я думаю, що коли я назвав два пункти, від яких залежать переговори, вони мають з іншого боку ще один пункт. Це пункт такий, чи піде Путін на такі домовленості. І для того, щоб ця угода відбулася, Путін повинен погодитися на дві речі. Перша річ, він повинен як мінімум не втручатися цією угодою в ніяку внутрішню чи зовнішню політику України. Якщо ми згадаємо Мінські домовленості, вони стосувалися того, яким чином і в який спосіб Україна отримає назад окуповані території. Але там не було жодного пункту, який би стосувався, ну там, умовно кажучи, державної мови, чи там орієнтації на захід чи на схід, складу армії і так далі. Тобто цих питань, які стосувалися внутрішнього життя України чи міжнародного життя України, там їх не було. І оцей пункт, тобто чи погодиться Путін на переговори, в яких будуть говорити про території, але не будуть говорити про все інше, це одне питання. І друге, Трамп не підпише, не стане модератором домовленостей, в яких він не зможе пояснити своєму виборцю, що це його перемога. А для Трампа перемога в війні проти Росії на стороні України – це як мінімум не відновлення наших територіальної цілісності, а як мінімум відмова Росії від Китаю. Тобто для нього важливо розірвати співпрацю Росії і Китая, і невідомо на сьогоднішній день, чи це можливо в принципі, тому що, здається, ця червона лінія, яка давала можливість Путіну вибирати, чи він буде співпрацювати з Китаєм, чи не буде, мені здається, що вона вже перейдена, і у Путіна вже немає шансів сказати Китаю: знаєте, ви тут, ми з вами співпрацювали, а тепер я буду знов співпрацювати з Сполученими Штатами, а ви розбирайтесь Штатами самі. І оці кілька факторів, про які я говорю, вони можуть призвести до того, що виборів, що оцих переговорів мирних як таких не буде. Чи можуть, вірніше, переговори не можуть завершитися ніяким результатом. Чи можуть бути самі переговори? Я думаю, так. Чому? Тому що для Путіна сам процес переговорів – це спосіб тиснути на світ стосовно припинення поставок в Україну зброї. Ну, умовно кажучи, ми ж ведемо переговори, ми воюємо, але ведемо переговори. Так ви, будь ласка, не поставляйте Україні зброю, щоб ми і не втручайтесь в це таким способом. І якщо світ побачить, що Україна і Росія сіли за стіл переговорів, то я впевнений, що військова допомога Україні точно зменшиться. І ми пам'ятаємо, коли підписувалась хлібна угода, була та сама історія, коли була хлібна угода, в цей момент і інтенсивність бойових дій зникла. Якщо ви побачите зараз оцю інфографіку втрат на полі бою, ви побачите, що в 22-му році влітку дуже мало було знищено ворога, і це було фактично перемир'я, яке так ніхто не називав. І забезпечення нас зброєю було дуже слабеньке. Чого? Тому що, ну яке забезпечення? Ви ж перемовини ведетесь, ну домовляєтесь, уже домовитесь до чогось, тоді будемо про щось таке більш серйозне говорити. І от мені здається, що небезпека самих розмов про перемир'я і можливого якоїсь форматі навіть невдалих переговорів, вони теж небезпечні для України, тому що це розхолоджує весь світ і настроює світ на таку хвилю можливого Ну, миру, можливого скорого миру, от як і говорить Трюдо, от ще кілька місяців і почнеться мир. І ключове, щоб коли вони таке говорять, щоб це вони так не думали. Тому що це ж може бути і ПСО теж. Ми розуміємо, що сьогодні, коли ми слухаємо Зеленського, треба слухати і дивитись, це він правду каже, бреше чи це ІПСО.